В одному з медзакладів Дніпропетровщини проходять реабілітацію хворі й травмовані військові. Денис рік був в АТО та 2016 року звільнився. Після повномасштабного вторгнення росіян знову пішов до військкомату. Уламкове поранення, розповідає чоловік, отримав на Донеччині.
Та вроді нічого не предвіщало біди, сонечко, отработав танк, сталося поранення. Операція відновили, зібрали.
Через травми права рука Дениса втратила чутливість, каже ерготерапевтка Анжела.
Це права рука, і у військових, як зазвичай, важкі телефони оці. То він на першому дні реабілітації він не зміг брати свій телефон. Наразі він може взяти зі столу свій телефон, утримувати декілька хвилин. Ну, недовго, але може, це вже є досягнення.
Військова Катерина до початку повномасштабного вторгнення РФ працювала айтішницею, ще була волонтеркою та вчилася стрільбі. Розповідає, брала участь у звільненні Харківщини. Після воювала на Донеччині. Далі був інший напрямок, де вона і отримала травму, коли бігла під обстрілами РФ до бліндажу.
Ми бігли вночі, ми просто бігли вночі, і я вела під руку побратима, він був трохи травмований, а потім вийшло так, що коли я впала, ми вже просто з ним бігли вдвох, і у нас було дві цілих ноги на двох. <laughs> Ми добігли до норки, ми в ту норку сховались, там чекали наступну БМП, надавали допомогу, там у нас був один побратим трохи складніше поранений.
У Катерини пошкоджений хребет та нога, розповідає ортопед-травматолог Ігор.
Пошкодження зв'язок гомілково-стопного суглобу, обширна гематома і пошкодження зв'язок шийного відділу хребта. Ну, це для неї достатньо складно буде відновитися з часом, але вона вже йде на поправку.
Після одужання та реабілітації Катерина планує повернутися на фронт. А ще, каже, хоче здійснити свою мрію – навчитися керувати літаком. Інна Шинкаренко, Суспільне новини Дніпро.